Вже камеру, бо включу, то я і не знайду нічого. Оце і ви пробризкайте фітоспорином і саму троянду, і землю біля неї. Ну, а це ось, як її стать знять, щоб, щоб вам видно було. Оце ця царська корона. Рябчики називають. Вся вона розпустилася. Я щось думала, вона примерзла, вона не розпуститься. Ні. Вона в цьому році дуже-дуже прекрасна. І сусідки там бачу, така чудова. Так що милуємося цим, <clears throat> поки воно ще, ще цвіте, бо скоро воно це цвіте. Ну, а троянди будемо чекати, звісно, довго. Тут теж вони слабенькі в мене, тому що я їх не розкидала вовремя. Їх треба було давно розкидати.